Середа, 19 червня. Дощі з грозами цього дня варто чекати у трьох областях Західного регіону України. Північ на Чернігівщині і Сумщині вдень плюс 27, плюс 29 градусів, вночі від 18 до 16 градусів тепла. В Житомирській області денна температура повітря коливатиметься від 29 до 31 градусу з позначкою плюс, нічна плюс 18, плюс 16. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс 29 до плюс 31 градусу, в нічний від 19 до 17 градусів вище нуля. В усіх областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер південно-західний відчутний 5-10 метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 27 до 29 градусів тепла, нічна від плюс 20 до плюс 18 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 28, плюс 30, вночі від 20 до 18 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі, Миколаївщині, Херсонщині і в Криму синоптики прогнозують від плюс 29 до плюс 31 градусу в денний час, плюс 19, плюс 17 в нічний. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-західний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Захід на Волині, Львівщині, Тернопільщині, Рівненщині і Хмельниччині вдень плюс 29, плюс 31, вночі від 18 до 16 градусів тепла. В Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від 30 до 32 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 18, плюс 16. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в світлі години доби від 30 до 32 градусів тепла, в темні від плюс 15 до плюс 13 градусів. Короткочасний грозовий дощ очікується у Волинській, Львівській і Рівненській областях. В усіх інших областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду.
Схід. На Харківщині вдень плюс 27, плюс 29, вночі від 18 до 16 градусів тепла. На Луганщині в світлі години доби від плюс 26 до плюс 28, в темні плюс 19, плюс 17 градусів. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 28 до плюс 30 градусів, нічна від 19 до 17 градусів вище за нуль. В Маріуполі вдень плюс 27, плюс 29, вночі плюс 23, плюс 21. В усіх трьох областях східного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр на Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 29 до плюс 31 градусу, в нічні від 18 до 16 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 28, плюс 30, вночі від плюс 19 до плюс 17 градусів. У Вінницькій області в світлі години від 30 до 32 градусів тепла, в темні плюс 17, плюс 15. В усіх п'яти областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. 19 червня магнітна активність нашої планети буде на рівні 3 балів. Це майже невідчутний рівень. Четвер, 20 червня. Цього дня у 9 областях очікується короткочасний дощ помірної сили, а на півночі і заході країни очікується доволі відчутне похолодання. Північ на Чернігівщині в денний час від плюс 22 до плюс 24, в нічний плюс 16, плюс 14 градусів. В Сумській області вдень плюс 21, плюс 23, вночі від 17 до 15 градусів тепла. На Житомирщині, Київщині і в Києві вдень буде від 23 до 25 градусів вище за нуль, в нічний плюс 17, плюс 14. В Сумській і Чернігівській областях місцями очікується короткочасний дощ. На Житомирщині і Київщині мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний дуже відчутний 7-12 метрів за секунду.
Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 25 до 27 градусів тепла, нічна від плюс 21 до плюс 19 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 28 плюс 30, вночі від 21 до 19 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі в світлі години доби термометри покажуть від 26 до 28 градусів тепла, в темні від 20 до 18 градусів вище нуля. В Миколаївській області вдень плюс 27 плюс 29, вночі від плюс 20 до плюс 18 градусів. На Херсонщині і в Криму в денний час від 28 до 30 градусів тепла, в нічний плюс 21 плюс 19. Місцями короткочасний дощ очікується в Запорізькій і Херсонській областях. В усіх інших частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід. На Волині і Львівщині в денний час термометри покажуть від 23 до 25 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 13 до плюс 11. На Закарпатті в денні години від плюс 27 до плюс 29, в нічні плюс 16 плюс 14 градусів. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс 24 плюс 26, вночі від 16 до 13 градусів тепла. У Рівненській, Тернопільській і Хмельницькій областях в світлі години від плюс 23 до плюс 25 градусів, в темні плюс 16 плюс 13. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 22, плюс 24, вночі плюс 19, плюс 17 градусів. На Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 26 до плюс 29 градусів, нічна від 20 до 17 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 27, плюс 29, вночі від 24 до 22 градусів вище нуля. Місцями короткочасний дощ в усіх областях східного регіону України. Вітер північно-західний дуже відчутний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 25 до плюс 27 градусів, в нічні плюс 17, плюс 15. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 25, плюс 27, вночі плюс 21, плюс 19.
На Вінниччині і Черкащині в світлі години синоптики прогнозують від 24 до 26 градусів тепла, в темні плюс 16, плюс 13. У Дніпропетровській області вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 18 до 16 градусів вище за нуль. На Полтавщині в денний час плюс 23, плюс 25, в нічний плюс 17, плюс 15 градусів. Місцями короткочасний дощ очікується на Дніпропетровщині і Полтавщині. У Вінницькій, Черкаській і Кіровоградській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. 20 червня магнітна активність нашої планети буде на рівні 3 балів. Це майже невідчутний рівень.